Вітаю.
Мені здається, що ви точно не здивовані вибором, який зробили нині судді, тому що, власне, ваша фундація вже публікувала попередньо, чи за кілька днів, чи ще учора, про те, що усе вже вирішено. Як ви, в принципі, дізнались про те, що усе вже вирішено? Бо хотіла з вами про кандидатів поговорити, але вже в нас є голова цілий. І, ну, за вашою інформацією, ось чим таким підкупив Станіслав Кравченко своїх колег, що віддали за нього свої голоси?
Насправді, на жаль, Станіслав Кравченко до нашого жалю так само був найбільш очевидною кандидатурою, тому що це кар'єрний суддя, який мав великий такий досвід в судовій системі. На жаль, ми вважаємо, що не найкращий. Як ви правильно зазначили, була інформація, що в передвиборчій своїй програмі він зазначав про безкоштовні квартири суддям. І швидше за все йдеться про службові квартири і про право користування на них, на які судді все ще зберігають насправді право, але тим не менше ми з точки зору етичної розуміємо, який це стимул для суддів і що пан Кравченко використовував, щоб його отримати свої голоси. На жаль, як ви правильно сказали, ми ще раніше публікували інформацію про Кравченка, і ми мали надію, що судді Верховного суду зроблять свої висновки з ситуації з Князєвим і проведуть усвідомлені вибори і виберуть того, хто має таку незаплямовану репутацію. Але, на жаль, як часто трапляється в судовій системі в нас, між двох зол судова система придумує кошмар і починає голосувати за нього. І таким став Станіслав Кравченко, щодо якого ще з 17-го року Громадська рада доброчесності говорила під час конкурсу, що він не відповідає критеріям доброчесності, зокрема через те, що він брав участь в ухваленні рішення, яке потім переглядалося в ЄСПЛ, і, як виглядає, намагався це приховати під час конкурсу. Також він в майнових деклараціях вибірково не декларував свою земельну ділянку та будинок, який знаходився на ній в окремих майнових деклараціях. Ще що важливо розуміти про нього, що це така, можна сказати, людина системи, тому що його попередній досвід судді був у вищому спеціалізованому суді з розгляду цивільних та кримінальних справ. І вищі спеціалізовані суди були досить відомими під час режиму Януковича як такі, що дуже лояльні до політичної влади. Їх таким архітектором цієї судової системи був Андрій Портнов. І, як я вже казала, судді вирізнялися своєю лояльністю до політичних рішень і до політичних впливів.
Також, що важливо про нього додати,
Ну і, власне, там ще один кандидат теж звідти ж походить, тобто двійко навіть подавалися. Це ще і Альберт Єзеров чи Єзеров, якщо чесно, не до кінця знаю, вони не надто у нас відомі люди, які задають потім практику для усіх судів, в які ми можемо потрапити. Але ці люди не надто відомі, вони зазвичай у нас з'являються, коли декларації не хочуть подавати, або ось так, знову ж таки, зазначають там не все, що хотіли, і потім ще ось цим граються юридичними термінами, чого це треба було подати, чи можна було уникнути. Ну, двоє кандидатів точно, які не зовсім чистою і прозорою репутацією, до яких не було б запитань. А ще двоє. От Наталія Коваленко, наприклад, і Іван Міщенко. Іван Міщенко – це той один із суддів, який пішов воювати. А от щодо Наталії Коваленко теж нам невідомо. Ось ці інші решта кандидатів, які були, вони могли бути, ну, чи могли вони отримати, з вашої точки зору, підтримку громадськості, а не тільки суддів самих, ну, бо ми бачимо, що більшість віддала за кого свої голоси.
на жаль, для нас був от те, що ми висловлювали перед голосуванням, для нас найгіршим варіантом. У нас будь-який варіант, окрім Станіслава Кравченка, в принципі, виглядав кращим, ніж, власне, пан Станіслав. Однак, як бачимо, судді Верховного суду не дбали за репутацію свою перед громадськістю, не дбали за свою репутацію перед міжнародними партнерами. І, на жаль, такий вибір вони мали з кого вибирати, тому що, як я казала, один лише Станіслав Кравченко мав висновок Громадської ради доброчесності, але цього не зробили. І це насправді має певний позитив в цій ситуації, тому що тепер будь-які сумніви в тому, що реформа Верховного суду, яка тривала там з 17 по 19 рік, два конкурси, не відбулася. І тепер це розв'язує руки громадськості та міжнародним партнерам говорити про нову судову реформу. За якою моделлю, поки не зрозуміло, але Верховний суд, ми бачимо, явно цього потребує.
А як ви вважаєте, це зробили не те, щоб спеціально це зробили для того, ну, можливо, частина суддів готові стати тими, хто сам собі руку, так би мовити, відріже, і вони розуміють, що цю систему потрібно реформувати, бо інакше не буде. Чи вони настільки далеко зараз знаходяться від суспільства, що не розуміють, за допомогою пана Князєва вони собі вирили могилу, а зараз вони собі засипають її просто. І причому роблять це з, ну, мене як громадянку зараз, можливо, як журналістка я не мала би права такого казати, але коли починається ось ця гра з процесуальним, і вони забувають абсолютно про етику. І коли свої ось ці рішення шукають кожну кому, де вона там, чи вона не там. Зараз теж на початку самого цього засідання там теж була така суперечка про терміни, наприклад. І це виглядає дуже жахливо. Так от, вони розуміють, що вони зараз зробили, чи ні?
Якби розуміли насправді наслідки, мабуть, або якби бачили всю страшність тих наслідків, яку бачимо ми, хто знає, можливо, би не зробили, але насправді громадянське суспільство попереджало про це. Ми неодноразово писали впродовж цього тижня, коли стало відомо, що не робіть цього, підійдіть усвідомлено, подумайте, ось така інформація є про такого кандидата, про такого кандидата. І це, власне, не взяли до уваги, на жаль.
Ну, ми повертаємось до того, що так, реформу потрібно буде проводити.
Але
Ну, це все більшій кількості людей, мабуть, буде ставати все далі очевидніше. Вже знаєте, вже була в нас реформа. Чи є у вас якийсь хоч бодай такий рецепт дуже простий зараз, бо ми розуміємо, що це дуже довготривалий і важкий процес. Як її здійснити так, аби ця вже не була провальною?
перш за все, потрібно зрозуміти, що дуже важливим етапом реформи є добір самих суддів. І минула Вища кваліфікаційна комісія поплатилася, насправді, хоча б якось за те, що вона провалила добір до Верховного суду, її розформували ще в 2019 році. Зараз те, що може зробити громадянське суспільство, це стежити за тим, як Вища рада правосуддя обере нову Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Може, це не напряму зараз стосуватиметься Верховного суду, але нова Вища кваліфікаційна комісія буде добирати 2,5 тисячі суддів усю систему. Це приблизно половина усієї судової системи. Тобто те, як зараз, хто буде зараз в Вищій кваліфікаційній комісії, і те, як вона працюватиме, визначить те, як виглядатиме наше правосуддя на десятки років вперед. Як справді буде виглядати Верховний суд, поки що важко сказати. Ось, але однозначно є розуміння, що з цим треба робити, і сьогодні, як ви правильно сказали, вони досипали до своєї могили.
Так, і ще б теж хотілося б, аби навіть і ті 2,5 тисячі молодих переважно, кого братимуть, аби їх не відбирали тільки за своїми, знаєте, знаннями ось такими. Аби це було щось теж подібне, хотілося б якоїсь правосуддя, щоб воно з'являлося, а не тільки чітке дотримання букви закону, чим дуже часто в нас маніпулюють, бо їх теж достатньо багато. Чи може йтись про те, що потрібно буде, аби все ж таки люди могли вибирати собі суддів так само? Чи ми настільки далеко від цієї ідеї, що годі й говорити зараз?
Ця ідея насправді в деяких країнах світу імплементовувалася, що є вибори суддів, але, на жаль, вона має ще гірший результат, ніж коли це роблять все ж таки професіонали з правничої сфери, тому що коли відбуваються публічні вибори суддів, умовно як депутатів, процес стає політизованим, і судді починають умовно засипати гречкою округи, вони починають приймати рішення замість того, які б відповідали там ідеалам справедливості, вони починають приймати рішення, які хоче виключно громадськість, а насправді суддя прикликаний все ж таки бути незалежним. І оця система насправді не дуже добре себе показує. Тому ще раз просто наголошу, що тому так важливо кваліфікаційну комісію суддів нам оновити склад, запустити з нуля, щоб вона знала, яка цінність є в людських чеснотах, і вибирала не тільки за професійними компетенціями, а й за людьми, які гідні і можуть протистояти там зовнішнім впливам, і які поділяють там ідеали правосуддя, власне.